Дорогі брати та сестри, щиро радий бачити вас, доброго дня. В катехизах цими тижнями ми розпізнаємо, в житті ми завжди маємо приймати якісь рішення і певні рішення, для певних рішень мусимо перейти певний шлях, щоб розпізнати певні справи мають свої етапи розпізнання. Сьогодні ми зупинимося на ще одному інгредієнті на нашій особисті, на нашому особистому житті знати наше особисте життя. Це є такий елемент, який дуже важливий для розпізнання. наше життя це є прекрасна книга, яка нам була дарована. Книга, яку дуже багато людей не читає або дуже пізно читають, але саме в цій книзі є. Все, що нам потрібно. Святий Агустин, великий пошукувач правди, взяв. Він зрозумів, перечитуючи своє життя, він побачив, що в тих тихих кроках в своєму житті побачив присутність Господа. В кінці він зрозумів, що ти каже: Господи, був мені, а я був поза собою. Я шукав тебе. В створіннях ти був зі мною, але я не був з тобою. Звідси запрошую вас культивувати ваше внутрішнє життя. Казав святий Августин: війди в тебе самого, в себе самого. В той внутрішнього чоловіка в цьому внутрішньому нашому нашій людині є правда. Це, що я роблю, роблю для себе. Війди в себе самого. Перечитай твоє життя. Прочитай, що є в середині. Яке було твоє минуле. Спокійно. Війди в себе самого. Багато разів ми теж мали такий досвід Святого Августина, були заручниками, такими думками, які нас. Віддаляють від нас самих такі стереотипові думки, які нам приносять багато шкоди. Наприклад, я нічого не вартую, а мені все йде погано, іду зразу знеохочуюсь, нічого мені не виходить, і так іде життя. Ті думки, такі песимістичні думки, які мене просто знеохочують. читати свою особисту історію, це теж. Визнавати ці елементи токсичні для того, щоб пізніше розвивати це ці наші історії життя, для того, щоб розповідати інші речі, які зроблять багатшим наше життя, в такий спосіб в такий спосіб зможемо побачити, як Господь діє в нашому житті. Я знав одного разу одну людину. Люди, які знали цю людину, казали про неї. що він заслуговував премію Нобель в негативності. Все було погано в нього. Все було погано, все було погано. Він завжди шукав, як би так знеохочуватися. Такий був гірке, гірке життя моя Кожного <свісна> разу, коли він жалівся на життя, <похи> щось сказав. <спеш> <піцел> а ця людина інша й говорила. А тепер це погане, що ти сказав, що в тебе є скрізь щось доброго. <похи> ну теж я теж казав цей чоловік, що має, щось доброго. теж. І крок за кроком він йшов допереду і читав краще своє життя. Ну, є в нашому житті погані речі, але є й добрі речі в нашому житті так. Ми бачимо речі. не дуже добрі, але теж можемо побачити добрі речі. Ми побачили, що розпізнавання має підхід наративний, розповідальний контесто да має, довене маємо війти в контекст. звідки приходить мені ця думка? куди ця думка мене веде. Коли, в які, в які моменти ці приходили думки? Скільки разів я знаходився в такій ситуації? Чому ці думки вони більше нас настоюють, більше мені повертаються? Розповіді наших пригод нашого життя допомагають нам побачити ці зрозуміти краще наше життя наприклад а так перечитати передумати про якусь зустріч яку я мав але з часом я побачу що це мені дає спокій дає мені радість ініціатива і дає мені цю ініціативу знову ж таки робити добро зупинятися зупинятися Визнавати, розпізнавати. Це дуже важливо для, для розпізнання. Ми збираємо ці, ці перлини, такі безцінні перлини в нашому житті. Добро є завжди приховане. Бо добро воно має встид, воно має воно приховане. Воно є добро, є тихим потребує помало помало, щоб його відшуковувати. Стиль Господа він є такий непримітний. Господу подобається бути прихованим. Господь ніколи респіра не є над нами через силу. Звикнути маємо перечитувати наше життя і виховувати погляд, який наш внутрішній цей погляд, який може побачити ці маленькі чуди, які Господь робить в нашому дні кожнодневно, в нашому житті. В особливий спосіб це нас звільняє, робить нас вільними від цих думок, стереотипів. Хто не знає свого минулого, хто не зрозумів і не розпізнав, не побачив свого минулого. Він є попросту заручником того, що повторить наново ці всі помилки. Воно йде так по кругу все в житті в нас. людина, яка ходить по кругу, вона ніколи не може йти до переду. вона завжди це як, як собака, яка себе за за хвістку хоче вкусити. Можемо запитатися, чи я, хоч колись небудь розповів своє життя комусь. Це дуже гарний досвід для новоодружених для подружжя, які тільки одружилися. Це є дуже гарні форми розповісти про своє життя. Це допомагає відкрити певні речі в житті іншої людини, які були незнані. Теж читаючи Євангелія, життя святих теж допомагають краще пізнати нам самих себе і Господа. Деяка поведінка святих, деяких святих нас привітають нашу увагу. Наприклад, святого Ігнатія з Лойоли, коли він пише відкриття фундаментальне в своєму житті, він додає таке щось з досвіду, я прийшов до висновку, що деякі думки. Мене зробили, робили сумним, а деякі робили мене веселим. В такий спосіб я міг зрозуміти велику різноманітність думок, які в мені провокували такий стан чи інший. Потрібно знати ці думки, розпізнавати їх. Розпізнання це читання таке розповідальне. Щоб ми могли зрозуміти розпізнавання нашого серця, розмовляючи з Богом, ми маємо навчитися цю мову Господа запитаємося в кінці дня, що сьогодні було в моєму серці на протязі дня. Дехто думає, що робити цей екзамен свідомості, це як перераховувати кількість гріхів за рахунок за за на протязі дня. Ні-ні, це не те. Я м йому що подивитися, чи я сьогодні мав якусь радість, що, що мене було зробило сумним, що мені давало радості в житті, і розпізнавати тоді, що відбувається в мені. Дякую.